Останнім часом все більше торгівельних мереж та надавачі послуг стали видавати електронні чеки. Це може бути як при купівлі в онлайн- магазині, так і у звичайному. Такі чеки надсилаються покупцю на електронну пошту, мобільний додаток або ж месенджер. Тож дедалі більше людей цікавить питання, чи є в них юридична сила, особливо в ситуаціях, коли необхідно буде звертатися по захист прав споживачів, якщо виникнуть якісь несправності у товару або інші неполадки.
Насправді закон, е, про е, який ввів в обіг фактично ці електронні чеки, е, були зміни внесені до закону про захист прав споживачів ще більше року тому, і він на сьогоднішній день діє. Але хотілося б вказати, що електронні ці чеки, вони не є ну, абсолютними якби панацеєю і видаються на вимогу споживача, якщо споживач хоче отримати все ж таки в паперовому вигляді такий документ на покупку певного товару, він може вимагати від продавця надати такі документи, продавець зобов'язаний. Крім того, хочу зазначити, що електронний документ, він повинен також відповідати вимогам чинного законодавства. Обов'язково в електронному документі, якщо він видається, повинен бути ідентифікований продавець безпосередньо і відповідні інші реквізити, які дають, дадуть змогу споживачеві, якщо, наприклад, він чи захоче обміняти, наприклад, товар або віддати на гарантійний ремонт.
Отож, при покупках можна обирати той різновид чеку, який вам більш зручний. Головне – перевіряйте реквізити продавця, дату покупки, а також найменування та суму за товар або послугу. А якщо ж все ж таки необхідно буде звернутися до суду, то електронний чек можна роздрукувати.
Можна роздруковувати, є ще таке поняття, як електронні докази. Ну, як на мене, то, в принципі, якщо буде ідентифіковано повністю правильно виданий чек, то роздрукований чек буде відповідати оригіналу, оскільки там зазвичай на таких чеках відповідно стоїть печатка, ну, продавця, який теж ідентифікується, тому проблем в цьому я не бачу.
Тож не бійтеся електронних чеків, приємних вам покупок та якісних послуг.